Всім вітання. Сьогодні новий об'єкт у нас. Котел вже на цей раз червоного кольору. Вже він зроблений давно. Ця прибудовка котельничка була ще не збудована, він стояв так на вулиці, на нього йшов дощ. Потім, коли будувалося, він весь в пилові, але воно помиється, все бачимо, гарненько виглядає тут. Проблем немає. Котелчик стандартний, 40 кВт. Будиночок 150 квадратів, але хороше утеплений. Хороше утеплений, там 10 см базальтової вати. ТЕПЛОАКУМУЛЯТОР 1500 літрів. Ну, ще його не замотали, казали, замотають пізніше. Пізніше замотувати, звичайно, не зовсім зручно, краще раніше замотувати. Але тут, як то кажуть, не від нас залежить. Вихода дивимося стандартні. Вхід і вихід буде однією тією самою трубою 1,5 дюйма. Змійовичок мідний для нашого ГВС. Хтось каже, це погано, хто, ну, це люди думають погано, той, хто не пробував. Єдине, що треба, щоб не було йому накипу. Працює воно прекрасно. Гільзочка для термостата. Потім, ну, будемо потім під'єднувати, все воно бачите. Проводочка вже зроблена. Деколи люди там проблема зробити проводочку дистанційно. Розказали людям, люди зробили собі розеточки, вивели вивода, ми все під'єднаємо. Проблем немає ніяких. Знизу все стандартненько. Кран для зливу 3 четверті, звороточка 1,5 дюйма. І з цієї сторони 3 термометри. І більше нічого не треба. Місця достатньо. Не то, що достатньо, предостатньо. Ну, єдине, що десь треба буде тут між котлом і теплоакумулятором ще вставити розширеного бака. Влад вже потрошки пакує, деталі закуплені. Крани Італія. І тап. І тап. Якість. І подобається воно мені тим, що хороші протоки в них. Так, бачок солідний у нас. 150 літрів. Варем. Дивимося в нашу інструкцію до нього. Бачимо, як рекомендує виробник отут. Отак ставити вертикально. Отак не можна.
І за те, що оця наша діафрагма, там мембрана буде торкатися стінок і буде тертися. Саме варем забороняється робити, якщо ми дивимося з нижньої сторони, бачимо, тут нічого ніде не закріплено. І інші виробники, наприклад, там Aquasystem, дозволяє нам ставити в будь-якому розмірі, в будь-якому положенні, точніше, в будь-якому положенні. І вихід тут аж 1,5 дюйма. Для чого я не знаю. Так ми зробили. З якою швидкістю буде тут розширюватися у нас. Ага, і труба така всередину йде. Зараз будемо шукати для нього місце. Але щоб ми зауважили, що виробник не рекомендує ставити його в іншому положенні. Знову коротенько по сварці, бо світло вимикає, стало світло, шкода часу для зйомок. Електроди Континент АНО 36. АНО 36. 3 мм. Ну, вони теж, яка упаковка попадає, яка партія. Але одні із кращих. Апаратик вже наш відомий, бюджетний, навіть дуже бюджетний. Шов. Дивимося на шов. По швові питань немає. Просто прекрасненько. Просто прекрасненько. Ну, заглянемо разом, що там Влад працює у нас. Так, придумали там місце для бачка. Влад пакує на термометри. Оця вся товщина оцих виходів. Ото має бути утеплювач так. Сюди домотуватися, ще його немає. Звороточку почали. Підготовили для сварки місце. Трошечки подачі є. Поки що нічого. Поїхали далі. Вимкнули світло, запустили генератор, є в господаря. І так на такому ми етапі зараз. Це котловий підміс. Ну, гарно поставиться другий насос, буде видно. Ми підняли труби трошки вище, тому що тут буде термоголовочка. Ну, тут все обслуговувати насосу було вище за ці дверцята, щоб нічого не заважало. І там низом не заважало для труб. І зараз процес планування. Тут варіантів є багато. Ту саму підпиточку, де розмістити ще щось. Тут треба буде проводочку, що нам з'єднувати, такого нам щита зробили достатніх розмірів. <laughs> Я казав, що трошки був, щоб було місця багато, ну, щоб достатньо було. Я мав на увазі, ну, там 15 на 15. Тепер достатньо місця тут буде.
Тут лежить насос Жеки на будинок, і своєрідна буде схема, за те, що вже ми таким способом робили, тут тільки один насос на будинок і один на котел, два насоси, це простіше. І буде оце скидатися звороточка із нашого опалення зразу сюди, без ніяких труб додаткових, без нічого. І буде або в теплоакумулятор йти в наш, коли котел не працює, або йти буде в котел для прогріву, ну, для розгону системи, коли котел працює, і особливо коли ще холодна система, воно буде сюди йти більше. Продовжуємо далі працювати. Поки немає світла, ми підпаємо тут термостати, реле проміжуточне, це буде вмикати газового котла. Коли буде захолодати теплоакумулятор, давати, ми запаралелили тут контакти, щоб йшло на два контакти. Хоча там навантаження абсолютно ніякого немає, але якщо можливо там з часом десь щось окислиться чи ще щось для надійності, якщо є там два контакти, ну вони на два контакти це реле. Таке знайшли ми, мало їх іде в продажі. І якраз дивлюся, тут лежать в мене фітінги два штуки. Американочка паєчна, це одна, це інша. Навіть і на зовнішній вигляд подивитися. Коли паяється, пластмаса зовсім інша. І сама якість латуні зовсім інша. Зараз я попробую її розкрутити. Так, розкрутили ми, дивимося всередині. Яка тут поверхня пластмаси, я не знаю, чи на відео можна передати. Це не знімається. Яка тут плотненько, все гладеньке. І тут яка резиночка, яка якість американочки. Це 20-ка труба і зовнішня труба 1/2 четверті. Ой, 1/2 дюйма, вибачаюсь. А це <laughs> така. Тут пластмаса, видно, така нерівна. Зовсім не така. Отака така прокладочка стоїть. Ну, зовсім, зовсім не той матеріал, не та якість. Інколи люди дивуються, чого там знайшов десь дешевшу ціну. От там ціна. Це ми замовляли оцю в тому магазині, де ми кажемо. Така якість комплектуючих. І плюс ще ціни гарні. А тут люди купили без нас, замовляли. Ну, тут куплялося все в інших цих. Довго розповідати, там і крани китайські, і та взяти навіть в руки оцього тройничка, він зовсім не такий. І товщина металу тут, і якість він не такий, різьби не такі, і ніпеля були не такі. Американочки начебто непогані. Там, правда, прокладочки погані в них. Але самі американочки непогані.
Хоча буває в будь-яких магазинах, береш в тому самому магазині, десь завезуть якісні, десь завезуть неякісні деталі. Ну, це рахується, наче то Іспанія. Ну, я думаю, що однозначно робить Китай, але не та якість. Навіть тут стіночка, якщо придивитися, вона така тоненька, але різьба просвічується. Така стіночка добротника. Вона не сильно товста, проток не завужує, але все міцніше, все якісніше. Таке. Ну, коли вже тут доробиться в котельні, це ми перший день робимо. Сьогодні, можна сказати, ми побили рекорди, тому що проста котельня і намагалися там Влад мало паяв, допомогав мені варити, вже ми зробили подачу. Хоча не зробили ще тут байпасика, ще будемо обварюватися без трійників, без нічого. І вже ми зробили звороточку. Звороточка, в принципі, повністю готова. Повністю готова. І вже у нас отака конструкція тут є. Потім ми трошки розкажемо, якщо згадаємо, що встигнемо. Я не раз обіцяю, що розкажемо. Потім робиться запис, та й забули, то не згадали, то хтось заважав. Продовжуємо працювати. Працюємо вже другий робочий день. Ми приїхали, тут зробили отвори для димоходу, ще димоходу немає. Теплоакумулятор ще не утеплений. Немає світла, працює генератор. Розбираємося з проводочкою тут. Там таку зробили, я вже казав, таку велику, велику коробочку монтажну. Тут мало було в 3 рази меншу, але багато місця це немало. І справа в тому, що плани мінялися декілька разів. Було вирішено потім вже, коли запланована була проводка робити. До речі, проводка робилася дистанційно. Сказав людям, заложіть сюди провода. До розетки окремо вивели, до другої розетки окремо вивели. Там закладіть на термостат, вивели провода. Ніяких проблем немає. Казали, туди провод, туди провод, там тут заложіть два проводи, вивели два проводи. Просто в мене є такі клієнти, я розповідаю, кидаю трубку, що ти хочеш від нас, як там проводку вести? Кажу, заложіть два проводи, а що там буде? А там, кажу, я приїду і підключу, що там буде. Я не бачу ніяких проблем заложити провода одного туди, одного туди, там два туди. Але справа в тому, що ми, ну, потім помінялися плани і вирішили поставити такого триходового клапана. Зараз ми його покажемо. Він у нас вже не в одному відео у нас він є. Вже коли котельня була спланована, закуплені деталі, потім в ході, як то кажуть, спілкування з клієнтом було прийнято рішення, щоб поставити такий клапан триходовий з електроприводом. Він у нас є вже не на одному відео. Він добрий тим, що тут стоїть кульковий сам кран.
І дуже добре відкриває ці потоки і герметично закриває інші потоки. Це мені дуже подобається. Сам цей привід китайський. Скільки він прослужить, я не знаю. Ну, начебто вони непогано служать. Його буде задача стояти, він буде біля газового котла і відключатиме протік теплої води із зимівичка, з теплоакумулятора, відкриватиме з газового котла, коли захолоне наш теплоакумулятор. І коли у нас буде знову тепла вода в теплоакумуляторі, він автоматично буде закривати від газового котла. А для керування тим всім буде ще додатковий такий термостатичок. Один буде для опалення переключати між газовим котлом і твердопаливним, один буде для теплого водопостачання термостатика. Для того термостатика треба провід. На провід ми не передбачили раніше. І було прийнято рішення тут просверлити отвір, так. Просверлити отвір там всередині. Заклали ми проволочку, зараз витягуємо провода і проблема буде вирішена. Ну і останній штрих нашої котельні. Це кімнатний програматор, заложили ми батареєчки. Будемо наводити годинника, налаштовувати температуру. Вже паливо у нас чекає тут. Дрова дуб, вилежений, сухенький. Дрова ідеальні. Будемо робити пуск, побачимо, що з того вийшло. Потім ми трошки розкажемо більше по наших термостатах, що для чого. Це тут закриється акуратненько, є десь дверцята. Після запуску стане ясніше. Ну і нарешті довгоочікуваний запуск. Самий-самий приємний момент. На котлові на виході 65 градусів. Хоча відкрита наш шибер наповнений. І тут подається багато повітря. Але димохід невисокий. Поставили тимчасово, маю доставити. І дрова дуб, вони добре гріють, але не швидко розганяються. Тобто інколи бувало більше нас давав. На вході 51-52 градуси, на виході 65-66 тримає стабільненько. Пройдемося по нашій обв'язочці. Вихід з котла класично. Вхід в котел, зворотній клапан класично, американочка, все так як завжди. Забір на систему. Звідси йде один тільки насос. І дивимося крупним планом, що ми маємо по факту.
А по факту у нас звороточка, і звороточка зразу з'єднана сюди і на розгін котла. Нічого зайвого, ну, це проста котельня за те, що тільки один насос на опалення, тільки один контур. Включений насос опалення, гріється наша система. Я не знаю, щоб все як завжди. Підпиточку ми зробили спереді, зручненько. І трьохходовий фрізо для нашого тепловодопостачання. Вихід із змійовичка. Вхід в гарячу воду. Холодна вода. Холодна йде на змійовичок одночасно. І в обхід, як ми завжди робимо, один кран в обхід. Сервісний, коли треба зняти цього клапана. І напряму йде у нас вода поза всіма кранами для забору гарячої води для наших потреб. Виведені ще крани тут для мивальничка. Там ще будуть виходи на вулицю. Там ззаді ще є вихід на вулицю. Ось така вийшла у нас компактна така котельня. Розширено бока поставили з цієї сторони. З 1,5 дюйма перейшли на 1 дюйм. ТЕПЛОАКУМУЛЯТОР поки що без утеплення.